Доброго дня олександрійцям, членам виконавчого комітету, депутатам міської ради. Колеги, засідання виконавчого комітету, 26 питань. Потрібно сьогодні розглянути. 13 членів виконавчого комітету мають можливість сьогодні попрацювати на засіданні. Кворум є. Перед тим, як перейти до питань порядку денного, хотів би декілька слів життя нашого міста. Перш за все, хочу привітати наше комунальне підприємство «Олександрійський транспорт». Вчора виповнився рік, як вони на вулицях нашого міста, як вони надають послугу по перевезенню. Ось, великі молодці. За цей рік олександрійці звикли до нової якості надання послуг, звикли до комфорту, звикли до європейської якості, і це не може не давати сил для того, щоб рухатися далі. А рухатися далі є куди. Власне, за цей рік підприємство сплатило 1,5 мільйона гривень податків до різних бюджетів. Ми створили 21 робоче місце. Ну і саме головне, мільйон пасажирів наше підприємство перевезло. Це означає, що кожен олександрієць принаймні 12 разів проїхався нашими автобусами. Хтось, зрозуміло, це зробив 300 разів, хтось зробив 3 рази, але статистика говорить саме про це. Тому знаю, що є можливість виходити на нові маршрути. Сьогодні керівництво підприємства працює над тим, щоб, можливо, придбати ще якусь одиницю транспорту для того, щоб покривати ті потреби, які є в нашій громаді. Ну і місяць працює ще одне наше комунальне підприємство «Чисте місто», яке надає послуги по вивезенню твердих побутових відходів. Ось, за цей місяць пройшла ротація, відповідно, десь там прибрали те, що залишилося від компаній, які надавали ці послуги. Входимо в графік, відпрацювали з олександрійцями питання тарифів, підписання відповідних договорів, знайшли можливість це зробити через публічний договір. Відповідно, не потрібно там зайвих рухів для того, щоб сплатити за послуги, але в той же самий час хочу звернутися до олександрійців і сказати, якщо ми хочемо своєчасну і якісну послугу, то за цю послугу потрібно сплачувати. Тарифи ми не піднімали, вони залишилися на Рівні тому, які були вже в останні декілька років, але потрібно сплачувати для того, щоб наше комунальне підприємство «Чисте місто» на нашій новій техніці і з новим обладнанням змогло своєчасно надавати послугу. Ну і продовжуємо підтримувати наші сили оборони, наших захисників. Завтра будемо проводити сесію міської ради, будемо виносити питання зміни до бюджету. Сьогодні їх потрібно розглянути на засіданні виконавчого комітету. Сили оборони отримають приблизно 2,5 мільйона гривень. Ще мільйон гривень будемо виділяти на лікування поранених, які лікуються в нашій лікарні. І також 2 мільйона 400 тисяч отримають родини для облаштування місць поховання героїв, які віддали життя, захищаючи наше місто і Україну. Тому в загальній кількості це близько 6 мільйонів гривень, які ми виділяємо на те, щоб підтримувати захисників, а також вирішувати ті проблеми, які виникають за війни. Шановні колеги, також будуть вирішені і ряд питань, які стосуються надання медичних послуг. Хороша новина те, що кошти, які ми виділяли на ремонт нашого апарату КТ, комп'ютерного томографа, нарешті прийшов із Японії апарат, трубка, яка вийшла з ладу в результаті удару по енергосистемі. Ось довго це вирішувалося. З Японії доставити запчастину не так легко, але це сталося. І сьогодні фахівці разом з медиками вже тестують апарат, він знову буде надавати послугу олександрійцям. Також виділяємо кошти 680 тисяч для придбання медичних препаратів та обладнання для стентування. Це робиться під час гострого інфаркту міокарда. У нас є ангіограф в нашому місті. До нас приїздить фахівець, професор, який надає послугу саме на цьому апараті. І зрозуміло, для того, щоб цією послугою могли користуватися всі олександрійці, ми зараз закупимо пакети, вони так і називаються, пакети для Да, стентування. Да. І ще раз хочу наголосити, що це дороговартісне обладнання, яке є в нашій лікарні, буде слугувати олександрійцям і давати послугу, якщо така буде потрібна. Ще раз хочу наголосити, це стосується тих людей, які мають проблеми з серцево-судинними захворюваннями. Колеги, також готуємося до нового навчального року, нового опалювального сезону. Виділяємо кошти як на освіту, і під підготовку до зими, і підготовку до того, щоб 1 вересня класи були відкриті, 3,5 мільйона гривень. І також 2,5 мільйона гривень підуть на теплокомуненерго для того, щоб готуватися до нового опалювального сезону. Шановні колеги, завтра сесія, будемо ще інформувати олександрійців про ті чи інші події з життя нашого міста. А сьогодні пропоную перейти до порядку денного. Зауваження по 26 питаннях, які ми плануємо винести, є?
Немає.
Немає. Будемо визначатися з порядком денним. Ставлю на голосування порядок денний сьогоднішнього засідання. За визначаємося, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно.
Можна?
Юрій Олександрович, ваші питання.
Доброго дня, шановний голова, шановні члени виконкому, шановні присутні. Пропонується проект рішення про встановлення піклування над дитиною та призначення нею <clears throat> піклувальника. У дитини померла матір, брат бере піклування над своєю сестрою. Прошу прийняти даний проект рішення.
Запитання до доповідача.
Немає.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення номер 1 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про визначення місця проживання дитини. У зв'язку з тим, що батько не дає погодження на прописку і реєстрацію дитини, мати звернулася до комісії з питань захисту прав дитини. Комісія розглянула дане питання, визначення місця проживання дитини за місцем проживання матері. Прошу прийняти даний проект рішення.
Немає зауважень, да? Ставлю на голосування проект рішення. Хто за, визначаємося. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення аналогічний попередньому. Також комісія розглянута дане питання і враховано думку дитини та визначення місця проживання дитини за місцем проживання матері. Прошу прийняти даний проект рішення.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування проект рішення номер 3 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення аналогічний попереднім двом. Також визначено місце проживання дитини за місцем проживання матері. Прошу прийняти даний проект рішення.
Ставлю на голосування. За, Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення також стосується визначення місця проживання дитини. Комісія розглянута, визначено місце проживання дитини за місцем проживання матері. Прошу прийняти даний проект рішення.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування за. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую, Юрію Олександровичу, Олександру Миколайовичу.
Доброго ранку, шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 15.12.22 року номер 615 про введення у штатний розпис додаткових посад. Цим рішенням ми пропонуємо подовжити, фактично, функціонування 16,5 посадових одиниць, штатних одиниць фахівців з публічних закупівель в закладах освіти до кінця календарного року. Прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання до доповідача. Ставлю на голосування проект рішення номер 6 за. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про дозвіл на дарування та продаж приватного житла будівель. Ці всі питання були розглянуті на засіданні комісії з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті Олександрійської міської ради. Зауважень немає, права малолітніх дітей не порушені. Прошу підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення номер 7 за. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Олександр Миколайович. Олена Анатоліївна.
Доброго дня, шановні голови, доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься проект рішення про реєстрацію помічником дієздатної фізичної особи, яка за станом здоров'я не може самостійно здійснювати свої права та виконувати обов'язки. Ми просимо зареєструвати помічником дієздатній фізичній особі Пішковській Тетяні Митрофанівні 38 року народження, яка за станом здоров'я не може самостійно здійснювати свої права та обов'язки, її сина, громадянина Пішковського Андрія Володимировича, 76-го року народження. Дане питання було розглянуто на засіданні Ради опіки і піклування 7 червня, прийнято позитивне рішення. Просимо підтримати дане питання.
Колеги, запитання по проекту рішення? Немає. Можу ставити на голосування? Визначаємося по проекту рішення номер 8 за. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Олена Анатоліївна.
Шановний головуючий, шановні присутні, на ваш розгляд надано проект рішення про передачу в Гуманітарної допомоги від Департаменту соціального захисту населення обласної адміністрації. Ми отримали черговий вантаж гуманітарної допомоги у вигляді продуктів харчування і пропонуємо його передати благодійному фонду «Центр допомоги Олександрія» з метою задоволення потреб внутрішньо переміщених осіб. Прошу підтримати даний проект рішення.
По проекту рішення номер 9. Які пропозиції визначатимемося? Ставлю на голосування за, проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про облік та реєстрацію бездомних осіб, які перебувають на території Олександрійської територіальної громади та затвердження положення про неї. З метою впорядкування роботи з обліку та реєстрації бездомних осіб, які перебувають у нас на території громади нашої, ми пропонуємо визначити уповноваженими цього напрямку роботи територіальний центр, який буде здійснювати облік та реєстрацію за місцем адреси територіального центру та проводити відповідну роботу, а також затвердити положення про цей напрямок роботи. Просимо підтримати даний проект рішення.
Прохання підтримати даний проект рішення. Зауваження від членів виконавчого комітету.
Немає.
Ставлю на голосування проект рішення номер 10. Визначаємося за, проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Тамара Вікторівна.
Добрий день всім присутнім. Перше питання, яке пропонується вам до розгляду, це про внесення змін статутного капіталу комунального підприємства Центральна міська лікарня міста Олександрія Олександрійської міської ради. Сума, на яку ми просимо зменшити статутний капітал, це 572 тисячі 979 гривень. Це вартість земельної ділянки, яка знаходиться за адресою <clears throat> мікрорайон Перемога, вулиця 40 років Перемоги, 7. Це територія під третьою бувшою лікарнею або друге терапевтичне відділення Олександрійської міської лікарні. В зв'язку з тим, що саме приміщення передано для реалізації інвестиційного проєкту для облаштування соціального житла внутрішньо переміщеним особам.
Запитання до Тамари Вікторівни.
Немає.
Проект рішення номер 11 можу ставити на голосування? Ставлю на голосування за, проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про внесення змін і доповнень до передавального акту. В травні ми затверджували передавальний акт по злиттю Центру первинної медико-соціальної допомоги бувшого Олександрійського району до міського центру. Але в зв'язку з тим, що Національна служба здоров'я провела розрахунки в травні з районним ще центром, який ліквідується, тому ми просимо включити до передавального акту одну графу 1165 на суму 1 мільйон 409 тисяч 745 гривень 87 копійок. І ці кошти перейдуть до міського центру, бюджету міського центру первинної допомоги для подальшої оплати заробітної плати працівників, які вже з травня працюють безпосередньо в міському центрі.
Проект рішення 12 можу ставити на голосування. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає.
Дякую.
Рішення прийнято одноголосно. Євген Анатолійович.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету. Перший проект рішення про передачу гуманітарної допомоги, отриманої від благодійної організації «Благодійний фонд «Безпечне майбутнє». Наші партнери передали нам гуманітарну допомогу, прохання передати її на благодійний фонд «Центр допомоги Олександрія» для передачі внутрішньо переміщеним особам. Дякую.
Можемо визначатися? Ставлю на голосування проект рішення за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про передачу гуманітарної допомоги, отриманої від філії «Ексит» в Україні. Прохання передати гуманітарну допомогу на баланс закладу дошкільної освіти номер 28 для покращення матеріально-технічного стану. Дякую. Згідно з додатком.
Можемо визначатися? Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про передачу гуманітарної допомоги, отриманої від благодійної організації «Благодійний фонд «Безпечне майбутнє». Отримали додаткову гуманітарну допомогу для закладів освіти. Прохання розподілити її згідно з додатком. Дякую.
Будемо визначатися? Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую, Євген Анатолійович. Георгій Едуардович.
Бажаю здоров'я. Пропонується проект рішення про внесення змін до комплексної програми профілактики. Зміни наступного змісту. Розділ 10 кошторис, пункт 5 і 6 в графі «Відповідальний виконавець» зараз зазначена Олександрійська окружна прокуратура. Але Олександрійська окружна прокуратура не є юрособою, тому пропонується додати ще й Кіровоградську обласну прокуратуру. Це дасть можливість використати кошти, які будуть передбачені на фінансування заходів, передбачених програмою.
Технічне питання, колеги, прохання вирішити. Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Сулятицька.
Проект рішення про визначення замовника робіт з розробки схеми теплопостачання міста Олександрії. Визначити замовником робіт з розробки теплопостачання міста Олександрії на період до 2033 року комунальне підприємство «Теплокомуненерго» Олександрійської міської громади.
Колеги, будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення номер 17. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект рішення про передачу основного засобу та затвердження складу комісії акта приймання передачі. Перше. Передати основний засіб з балансу управління житлово-комунального господарства на баланс комунального підприємства «Чисте місто». Друге. Затвердити склад комісії з приймання передачі основного засобу. І третє. Затвердити акт приймання передачі. Мова йде про сміттєвоз, який ми отримали в червні місяці з боковим завантаженням марки АТ 4032.
Будемо передавати, Михайло Михайлович, проект рішення номер 19. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект рішення про передачу багатоквартирного будинку по вулиці Гетьмана Мазепи, 21 в управління ОСББ «Майновий житловий комплекс 1». Перше. Передати безоплатно з управління комунального підприємства «Житлогосп» в управління ОСББ «Майновий житловий комплекс 1» багатоквартирний будинок по вулиці Гетьмана Мазепи, 21. Балансова вартість 36 мільйонів 548 тисяч 800 гривень. Утворити комісію для здійснення приймання передачі даного будинку і протягом 14 календарних днів з моменту набуття чинності даним рішенням скласти акт приймання передачі.
Колеги, проект рішення 19 ставлю на голосування. Попереднє рішення, яке ми голосували, було з номером 18 для протоколу. Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект рішення про затвердження складу комісії приймання передачі об'єктів нерухомого майна з державної власності в комунальну власність Олександрійської територіальної громади. Враховуючи клопотання Головного управління Національної гвардії України, Міністерства внутрішніх справ України, рекомендуємо затвердити склад комісії з приймання передачі з державної власності в комунальну власність об'єктів нерухомого майна, а саме квартира номер 14, проспект Соборний, будинок 126, квартира номер 40, вулиця 6 грудня, будинок 147, квартира 82 по проспекту Соборному, будинок 95, квартира номер 1, вулиця Садова, будинок 58, квартира 27 по проспекту Будівельників, будинок 32А і квартира номер 14 по вулиці Садовій, будинок 37А.
Запитання до доповідачів. Ставлю на голосування проект рішення номер 20. За, визначаємося. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Михайло Михайлович. Оксана Сергіївна, заступник начальника управління забезпечення діяльності міської ради.
Вітаю присутніх. Шановні члени виконкому, до вашої уваги проєкт рішення про нагородження з нагоди Дня Конституції. Список осіб сформований на основі клопотань, що надійшли на адресу міського голови. Перелік осіб для нагородження маєте на руках. Прошу підтримати.
Колеги, давайте підтримаємо наших людей. Ставлю на голосування проект рішення номер 21. За. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Олег Анатолійович, ваш блок питань.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, до вашої уваги пропонується проект рішення <clears throat> про прийняття нерухомого майна за адресою міста Олександрія, вулиця Миру, 61. Висновок профільної комісії депутатський позитивний. Прошу підтримати даний проект рішення.
По 22-му проекту рішення запитань немає. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про прийняття нерухомого майна за адресою міста Олександрія, площа Покровська, 27. Висновок профільної комісії позитивний. Прошу підтримати даний проект рішення.
Будемо визначати. Ставлю на голосування за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про включення потенційного об'єкта оренди до переліку першого типу. Враховуючи подане звернення, прошу підтримати даний проект рішення.
24 проект рішення. Будемо визначатися. Ставлю на голосування за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про включення потенційного об'єкта оренди до переліку другого типу. Враховуючи клопотання балансоутримувача та подане звернення, прошу підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Лукашов Олександр Сергійович.
Шановний Сергій Анатолійович, члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до міської ради рішення міської ради від 20.12.2022 року номер 533 про бюджет Олександрійської міської територіальної громади. Запропонувати міській раді прийняти рішення такого змісту. Збільшити доходи та видатки загального та спеціального фондів бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму 15 мільйонів 469 тисяч 717 гривень за рахунок дотації з обласного бюджету на суму 2 мільйона 575 тисяч 72 тисячі 934 гривні. Це дотація на компенсацію за енергоносії у тих закладах, де у нас проживають внутрішньо переміщені особи. Субвенції з місцевого бюджету На компенсацію за житло учаснику АТО, це державна субвенція, 2 мільйона 516 тисяч 283 гривні. Інших субвенцій з місцевого бюджету на суму 150 тисяч 500 гривень. Це субвенції Новопражської територіальної громади 120 тисяч гривень і Попанясівської територіальної громади на суму 40 тисяч 500 гривень. Перевиконання по загальному плану фонду бюджету на суму 9 мільйонів 860 тисяч гривень. Перевиконання плану по спеціальному фонду бюджету розвитку на суму 370 тисяч гривень. По видаткова частина, по видатках, по головним розпорядникам коштів пропонується розподілити таким наступним чином. По управлінню справами збільшити видатки на 800 тисяч гривень. 800 тисяч гривень спрямувати на підтримку сил оборони. По управлінню освіти збільшити видатки на суму 4 мільйона 721 тисяча 273 гривні 75 копійок. За рахунок перевиконання спрямувати 3,5 мільйона гривень на підготовку учбових закладів до нового учбового року та опалювального сезону, а також направити субвенцію за компенсацію за енергоносії по тим закладам, де проживають внутрішньо переміщені особи. Також по управлінню охорони, управлінню освіти здійснити внутрішній перерозподіл видатків і зняти з них 400 тисяч гривень за рахунок економії по харчуванню і направити ці 400 тисяч гривень на реалізацію проекту по капітальному ремонту укриттю в навчальному закладі «Літ». По управлінню охорони здоров'я пропонується збільшити видатки на суму 1 мільйон 894 тисячі 522 гривні. На придбання 64 тисячі 22 гривні – це компенсація за енергоносії там, де проживають внутрішньо переміщені особи. 1 мільйон гривень спрямувати на підтримку на медикаменти для лікування військовослужбовців, які лікуються в нашій центральній міській лікарні. 680 тисяч гривень пропонується направити на придбання матеріалів для проведення стентування і субвенції Новопражської та Попанясівської територіальної громади на суму 150 тисяч 500 гривень. По управлінню соціального захисту населення збільшити видатки на суму 5 мільйонів 142 тисячі 297 гривень. Субвенція з державного бюджету на виплату грошової компенсації на придбання житла учаснику АТО в розмірі 2 мільйона 516 тисяч 283 гривні. Допомога членам сімей загиблих на облаштування місць поховання 2 мільйона 380 тисяч гривень. По територіальному центру збільшити видатки на суму 120 тисяч гривень на обслуговування соціального таксі. По міському центру соціальних служб на виготовлення проекту для розміщення спеціалізованої служби первинного соціально-психологічного консультування осіб збільшити видатки для виготовлення проекту кошторисної документації на 70 тисяч гривень, провести внутрішній перерозподіл видатків по соціальному захисту населенню для виплати матеріальної допомоги пораненим учасникам війни. По управлінню культури збільшити видатки на суму 300 тисяч гривень, для поповнення бібліотечного фонду 100 тисяч гривень, на проведення поточного ремонту фасаду інформаційно-туристичного центру Олександрія 200 тисяч гривень. По управлінню молоді та спорту збільшити видатки на суму 180 тисяч гривень для поточного ремонту покрівлі дитячо-юнацької спортивної школи. По управлінню житлово-комунального господарства збільшити видатки на суму 2 мільйона 500 тисяч гривень, спрямувати на фінансову підтримку КП «Теплокомуненерго», із них 1,5 мільйона на виготовлення схеми теплопостачання, 1 мільйон на підготовку безпосередньо підприємства до нового опалювального сезону. По фінансовому управлінню збільшити видатки на 400 тисяч гривень. Ці видатки направити 400 тисяч направити на обласний бюджет як співфінансування по капітальному ремонту укриття в літі. Прошу підтримати.
Колеги, всім зрозуміли зміни до бюджету, які покладені на папер. Можемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення номер 26 про зміни до бюджету Олександрійської міської територіальної громади на 23 рік. За, колеги. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконавчого комітету, всі питання, які виносились на розгляд сьогоднішнього засідання, розглянуті, ухвалені відповідні рішення. Чи є зауваження щодо ведення виконавчого комітету? Всім дякую за роботу, спокійного робочого дня.